Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Е, Пост такий, знаєте, відвертий і, і, і болючий. Пане Сергію, що вас підштовхнуло написати публічно? Бо ми розуміємо, що військові не завжди можуть писати про все те, що в них на душі.
Знаєте, перед тим, як це написати, я багато днів думав, чи варто взагалі це робити. Тому що я в дописі описав, як це відбувається. Відбувається міграція у відносний тил, відбувається міграція на тилові посади, відбуваються переведення в Київ і інші місця. Коли я п'ять років тому прийшов в військо, чомусь я повірив, що це важливо для країни, і що я потрібен там, де я був. І я робив те, що мав робити. П'ять років бездоганної служби. Але тотальна, не, тотальна невизначеність, скільки років свого життя я маю віддати країні, вона пригнічує і вбиває насправді. Не тільки мене, а й всіх тих, хто знаходиться в окопах три більше років.
І яке питання головне зараз, на яке немає відповіді, є перед військовослужбовцями, перед тою самою піхотою, яка тримає фронт?
Питання наступне, а що далі? Якщо нам кажуть, що мобілізувати більше нема кого, то чи впевнені ми, що через півроку, наприклад, лінія фронту не впаде? Якщо людей нема, якщо нема кого мобілізувати. Я зараз знаходжусь в Києві, я не переховуюсь, мене можна зустріти іноді на вулицях і будь-де, та? Е, я бачу багато людей, багато здорових чоловіків, які здатні були нести службу. Головне питання в тому, яка архітектура нашої національної безпеки. Це ті люди, які добровільно прийшли, які закінчуються, чи все ж таки це обов'язок, громадський обов'язок, який прописаний в Конституції в шістдесят п'ятій статті. Якщо людина не виконує обов'язок, якщо вона, ну, не хоче вона його виконувати, як держава має на це реагувати? Що робити з цією людиною? Як обмежувати її права і чи обмежувати взагалі? Держава обрала іншу політику, іншу доктрину. Держава сказала, що у нас є добровольці, у нас є люди, які прийшли на початку повномасштабного вторгнення, і ми якось вийдемо на їхніх плечах. Бо оголошувати мобілізацію нормальну ми не збираємось, ми будемо ловити людей на вулиці і призначати їх в чомусь винними, і вони будуть служити до перемоги. Коли ця перемога буде? Через два-три тижні.
Пане Сергію, ваш, ваш крок, оцей крок, то, що ви зараз залишили свою частину і є в Києві, що він означає? Для чого ви на нього пішли?
Щоб суспільство звернуло увагу на цю проблему. Більше ста тисяч людей зараз знаходиться в С З Ч. У мене був вибір піти тихо, піти мирно, пересидіти, да, десь, не знаю, жити життя, але е, якщо ми замовчимо проблему, то чи не перехреслює мій тихий поход в С З Ч всі мої п'ять років, коли я стояв за цю країну? І чи здатна сьогодні країна думати хоча б на крок вперед, щоб захистити себе?
Який вас...
Щоб продовжувати жити в тотальній війні, в постійній війні?
Ви, в нас менше хвилини лишається, чи вам загрожує арешт і якісь, якась відповідальність?
Я думаю, після того, як це сталося публічно, то мені загрожує арешт. Але, знову ж таки, я готовий до нього. Нехай в цій країні хоч хтось за щось відповість. Якщо я винний, якщо країна вважає, що я винний в цьому, я готовий відсидіти.